Менше ніж два метри до такої позначки вже знизився рівень води у затоплених районах Херсонської області, і вода продовжує спадати, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Затопленими залишаються майже дві тисячі будинків у двадцяти шести населених пунктах. На тимчасово окупованому лівобережжі у воді сімнадцять населених пунктів. З району вже евакуювали близько трьох тисяч людей. Ця робота триває на правому узбережжі Дніпра. Рятувати вдається і жителів із тимчасово окупованого лівого берега. Попри те, що росіяни тримають людей у заручниках, не допомагають виїхати з затоплених районів і не забезпечують харчами та ліками. І до нашого ефіру долучається Олександр Толоконніков, голова прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації. Дізнаємося у нього докладніше про оперативну та гуманітарну ситуацію в області. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, яка ситуація, чи ведуть вогонь росіяни, по яких населених пунктах і чи є постраждалі серед місцевого населення?
Так, на жаль, продовжують гатити вони і по Херсону, і по інших населених пунктах. Сьогодні під обстрілом була і Золота Балка, і Козацьке з Веселим, на які вони знову скинули авіабомби, на жаль. Також зранку обстрілювали Зеленівку. Там, на жаль, загинула жінка вісімдесяти шести років, а також потрапила під обстріл ще одна жінка шістдесяти дев'яти років. Вона зазнала поранення і була шпиталізована. Також вже ввечері, ось нещодавно, під обстрілом був Берислав. Там, за попередніми даними, є постраждалі. Наразі вже виїхала швидка і трохи згодом будемо давати більш детальну інформацію. А так, зранку також під обстрілом був сам Херсон, там постраждали дві адмінбудівлі. На щастя, без жертв, але ці будинки дуже зруйновані.
Наскільки це ускладнює евакуацію?
Евакуація зараз ще й іде, але вже не в таких темпах, як була, тому що люди, от ми сьогодні були з Олександром Прокудіним на острові, люди не хочуть виїжджати, люди кажуть, ми тут будемо вже чекати, треба тільки привезти їм воду та їжу, і вони не хочуть, від, на відріз відказуються виїжджати, тому евакуація з острова і з інших населених пунктів вже майже припинилася, але ми готові продовжувати, скільки треба вивозити людей.
А от з лівого берега до вас звертаються люди, якимось чином знаходять змогу вийти на зв'язок?
Так, звертаються і родичі цих людей, і самі люди звертаються на нашу гарячу лінію, але, на жаль, не так багато зараз можливості це зробити, тому що росіяни виконують свої погрози розстрілювати людей, і люди дуже бояться їхати пливти в цю сторону, але як тільки є можливість, ми одразу виїжджаємо, майже сто п'ятдесят людей вже вивезено звідти. І нашими волонтерами, перш за все, дуже їм велика подяка, і також нашими підрозділами.
Люди не хочуть виїжджати, тому що вони бачать, що спадає вода, я так розумію. А що ви бачите в тих населених пунктах, де вона вже зійшла? З якими наслідками доведеться розбиратися, відновлювати це електро, газопостачання з нуля чи ремонтувати достатньо буде?
Ну, так. Дивіться, зараз вже вода на рівні метр вісімдесят дев'ять сантиметрів. Від, вода відійшла від, за сьогодні від сімнадцяти населених пунктів. Це населені пункти, які вздовж річки Вировчина, це Комишани, Зимівник, також вздовж річки Інгулець, це і Калинівська громада, і Тягинка, тут вище по річці Дніпро. Тобто сімнадцять населених пунктів за сьогодні вже звільнено. Це близько, зараз підтопленими залишаються близько тисячі шістсот п'ятдесят будинків, сімнадцять населених пунктів ще підтоплені і зараз сімнадцять, просто така цифра, сімнадцять на лівобережжі залишаються підтопленими. Там дійсно ситуація більш критична, але щодо е, правого берега вже почали працювати, вже майже відпрацьований Де Ес Ен Ес е, е, острів на наявність е, вибухонебезпечних предметів. На щастя, не знайдено ні одного. Тобто зараз вже поліцейські будуть актувати та фіксувати злочини, які, ну, злочин пошкоджене майно, і е, вже працюють комунальщики, прибирають дерева разом з Де Ес Ен Ес. Тобто це, ця процедура, в принципі, буде в будь-якому населеному пункті. Е, Спочатку, спочатку Де Ес Ен Ес, потім поліцейські екологи, які перевірятимуть на наявність можливість загрози екологічної, і також потім вже будуть актувати збитки, щоб люди могли подавати на відшкодування.
От саме про відшкодування. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив про створення реєстру втрат і постраждалих від підриву Каховської греблі. Компенсації. Чи вже відомо, з яких джерел надаватиметься грошова допомога людям? Вчора голова Херсонської обласної військової адміністрації в ефірі марафону сказав, що вже виявляють міжнародні організації бажання підтримати теж фінансово. От що собою буде представляти ця процедура і які, про які кошти йдеться?
По-перше, це до п'ятнадцяти тисяч, це буде як моральна шкода від громади. Кожної громади будуть виділяти в залежності від того, наскільки пошкоджене майно, і це люди, які можуть звертатися, які просто город е, затопило і вони лишились без врожаю. Е, Також п'ять тисяч від держави е, будуть отримувати також як моральну шкоду, і ще шість тисяч шістсот від міжнародних партнерів.
Але це тільки моральна шкода. Щодо відшкодування збитків, це буде прирівняно до того, ну, вони можуть, можуть люди подати через Дію відшкодування, як внаслідок зруйноване внаслідок російської агресії. Це буде прирівняно до цього, і люди зможуть отримати кошти там двісті тисяч до двохсот тисяч. І... А потім вже, якщо люди дійсно залишились без житла, президент дав завдання забезпечити житлом цих людей, і ми будемо робити все для того, щоб, якщо треба буде будувати, будемо вже шукати площі для того, щоб вже шукаються площі для того, щоб відбудувати людям житло.
Евакуація на гальмах, я так розумію, але е, скільки людей подали як безвісті зниклих? Скільки людей ви продовжуєте шукати?
Зараз тридцять одна людина безвісті зникла, але ну, було більше, люди з'явилися, ну, вийшли на зв'язок і їх вичеркнули з цих списків. Наразі вважається одинадцять людей загиблими внаслідок підриву ГЕС, терористичного акту Росії. двадцять людей постраждали, отримали поранення різного ступеню важкості.
І екологічна і санітарно-епідеміологічна ситуація. Щодня беруться проби води. Досі не було зафіксовано збудників інфекційних хвороб. Чи така ж ситуація на даний момент? Чи є загроза?
На щастя, така ситуація. Я слухав ваш ефір попередньо про дійсно десь в півтори рази е, підвищений рівень заліза та майже в два рази е, мулу, це таких важких часток в воді, але е, не виявлено слідів нафтопродуктів, хоча е, ми спостерігаємо на деяких, е, в деяких населених пунктів, е, пунктах сліди е, мазуту на деревах. І вже екологи цим займаються, також екологи займаються і е, загиблими е, тваринами та рибою, рибінспекція е, цими також на контролі. Е, щодо екологічної ситуації е, по інфекційним захворюванням, ще не виявлено ні одного, ні одного випадку е, в пробах. Близько ста п'ятдесяти проб кожного дня береться в різних куточках Херсонської області, це і Бериславський район, беруться е, забори із колодязів, із криниць, із скважин, із річки. Поки що, слава Богу, таких випадків не було.
І наостанок, пане Олександре, чи забезпечений регіон продуктами? Тому що в вашому регіоні люди годуються з городів, які затоплені, і запаси в них у підвалах зберігалися.
Дякуючи нашим партнерам, зараз продуктами, продуктовими наборами забезпечені. Також води, ну, дякую, мабуть, і областям всім, і нашим партнерам, які продовжують вести. Ми води вже запаслись на місяць вперед. Тобто в нас є час для того, щоб розробити проект і забурити нові скважини, там, де вода зникла в колодязях і в скважинах, щоб люди могли вже з нових скважин потім пити воду. Це я перш за все кажу про Нововоронцовську громаду, та яка вище за е, Каховську ГЕС. Тобто там рівень води знизився, і тому в криницях і в колодязях, і в скважинах знизився також рівень. Люди вже не, не можуть доставати. І тому
Тобто голоду, я так розумію, не буде і підтримка є. Я вам дуже дякую, що ви знайшли час і до нас доєдналися.
дякую.
Це був Олександр, це був Олександр Толоконніков, голова прес-центру Херсонської О В А.